Усім привіт! Вас вітає Дідух Діана, студентка Національного технічного університету. Зараз навчаюсь на третьому курсі за спеціальністю біоінженерія та біотехнології. Є головою профспілки студентів Навчально-наукового інституту хімічних технологій та інженерії, членкинею вченої ради ХПІ та ХТ інституту та представником від університету до експертної ради студентства. Сьогодні хочу поділитися з вами, майбутніми абітурієнтами, своїми враженнями від навчання та розповісти, чому зі своїм розрахунковим балом ЗНО 196 3 роки тому свідомо обрала саме ХПІ. Для мене, як для активної людини, яка багато досягла в своєму рідному місті Запоріжжя, окрім навчання, важливою була можливість самореалізації в громадському житті університету та міста Харкова. Що я вам можу сказати на власному прикладі? Так, ХПІ надає багато можливостей для активних студентів проявити себе не тільки в житті університету, але й заявити про себе у Харкові. Окрім моєї улюбленої профспілки, де я, власне, і змогла реалізувати усі свої амбітні мрії, є ще Студальянс, де кожен зможе проявити себе в організації різноманітних культурних та розважальних заходах. Ми постійно разом з адміністрацією ХПІ та активними студентами з профкому та Студальянсу організовуємо заходи, де студенти зустрічаються та грають в настільні ігри, спілкуються наживо у бомбосховищі інституту або на онлайн-заходах. Для креативних студентів, хто полюбляє TikTok та соціальні мережі, є гарна можливість створювати студентські відеороботи та публікувати їх на сторінках TikTok та Інстаграму ХПІ. Не можу також не акцентувати вашу увагу, що саме гарно поєднаний процес онлайн-навчання в ХПІ дозволяє поєднувати основне навчання в університеті з неформальним на безкоштовних проєктах Erasmus+. Наприклад, за 3 роки мені вдалося поєднати відмінне навчання вже з 10 проєктами Франції, Литві, Грузії, Молдові, Хорватії. Хочу усім запропонувати йти навчатися в ХПІ, бо навчання саме в нашому університеті надасть кожному бажаючому багато можливостей для вашого професійного, громадського та особистого зростання. Тож не вагайтесь і гайда до нас на навчання, до нашої дружньої студентської родини.